Вітаю вас, шановні телеглядачі. Спеціальний гість студії «Новини сьогодення» Валентина Бикова, голова осередку українців в місті Брага, Португалії. Вітаю вас, Валентино.
Дякую, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Валентино, я знаю, що у Португалії ви багато займаєтесь роботою по пропаганді України. І у вас є публікації, ось, зокрема, переді мною лежить газета російськомовна, де є ваша стаття. Розкажіть, будь ласка, про цю роботу докладніше.
Я очолюю осередок спілки українців в Бразі, тому, звичайно, що завжди попадаю в якісь події, які пов'язані з присутністю українців. Тобто це є співпраця з посольством України в Португалії, з консульством України в Португалії, з президентом камери Муніципал міста Брага Мешкідо Машаду, який уже 38 років очолює муніципалітет міста Брага. І це видно, що місто прибране, чисте, багато споруд нових і дуже такий позитивний зв'язок між нами. І вони теж нам допомагають, наприклад, виділяють безкоштовно автобуси для поїздки по Португалії українців.
У студії «Новини сьогодення» була Валентина Бикова, голова осередку українців Португалії в місті Брага.